Вітання, друзі! Сьогодні трошки про історію. Вона зараз дуже стрімко втручається в наше життя. Раніше ті, хто не хотів цікавитися, переконаються, що тепер доведеться. Багато говорять про Мюнхен, порівнюють з Мюнхеном 38-го року. Звичайно, для цього є немало підстав. Але за всіма аналогіями ми бачимо, що Україна відрізняється від тих подій тим, що, на відміну від Чехословаччини 38-го, Україна в 22-му вирішила чинити опір. Причому спочатку це видавалося, що мало хто вірив, що Україну не вдасться Путіну захопити, якщо не за 3 дні, то за 2 тижні. Велика стійкість і мужність українського народу була проявлена і здивувала світ. Хоча, звісно, як тут не згадати великого британця, який ще в 35-му році говорив, що, здається, Україна – це найбільше географічне відкриття ХХ століття. Ну, але, на жаль, ми змушені переконатися в тому, що для багатьох вона не лише географічне, але і політичне, і ментальне відкриття і в 21 столітті. Інакше навіть ті, кого ми вважали своїми партнерами, не говорили б про слабку українську ідентичність, не кажучи вже про ворогів, які з умислу, звичайно, говорять, як недавно Лавров, про те, що Україна має обмежену суверенність і тому Росія має завжди пам'ятати, що як Україна себе поводила, типу, зламавши Мінські домовленості. Ну, ми всі свідки цих подій, хто не свідок, все одно мав трошки знати і стежити, що протокол, який був досягнутий, який підписали майже всі по тому, щоб вийти з кризи, яка була під час Майдану другого, для того, щоб переобрати Януковича або змусити його піти на дочасних виборах, це підписали всі за винятком російського посла. Тобто, коли нас звинувачують у тому, що нібито був якийсь переворот, то можна сміливо сказати, що якщо й були елементи, які не дали досягнути внутрішнього миру і домовленості, то за цим стояла Росія. Але ж історія ще про аналогії. За розмовами про драматичні події Мюнхена, які у нас розгорнулися на очах, де зовсім несподівано, поки що ще Європа шокована цим поведінкою, заявами, якої вона не очікувала від американської делегації, якось випало з уваги те, що ми маємо 80-ту річницю Ялтинської конференції. В кожному випадку ми маємо справу з тим, як Росія інструментально з метою пропаганди і підривних акцій цинічно використовує історію. Звісно, для цього вони задіяли вже дуже багато років державну машину. На чолі цієї державної роботи, антидержавної роботи для України стояло вище керівництво. Ну, я пригадую, коли ми робили свою історичну бібліотеку в цей час, ще тоді Путін сам особисто проводив всеросійський з'їзд вчителів історії. Звісно, там мова не йшла про наукові дослідження, а мова йшла про підпорядкування величезного апарату, включно з церквою Кирила Гундяєва, для цілої пропаганди, яку потім розробляли всі федеральні канали. В Україні на той час українська історія не була вписана в світовий контекст. Україна не відчула необхідності зробити історію дисципліною номер один. Ми дуже багато років писали про це, говорили, але і здійснювали свою індивідуальну авторську програму газети «День» «Україна інкогніта». Спершу дуже хороший, потужний проект, який вже налічував на той час біля 40 книг про всіх концептуальних моментах історії України і нашої конкуренції з тим, що ми прекрасно знали, Росія привласнила і далі претендує на нашу ідентичність. Власне, «Сила м'якого знаку» – це книга про те, що секрет не в тому, що Україна не Росія, а в тому, що Росія не Русь. І, звісно, це була, очевидно, могутня зброя, але так само вона не була поставлена на службу нашій державі. Ну, з причин, які можна окремо дослідити. Я зараз хотіла ще раз наголосити на тому, що коли історією у нашого ворога опікується глава зовнішньої розвідки, то це є безсумнівний доказ того, що історія використовується для підривних акцій. Одною з них буде запланована зустріч, про яку сказав Наришкін. Вони мають залучити істориків країн наших сусідів. Я сподіваюся, що Багато з них чесних істориків мають відмовитися, бо на розгляді має бути карта поділу України. Звісно, це пожвавлення і оживлення старих травм і ран, тому що, звісно, всі кордони в Європі якийсь час десь рухалися. Але, звісно, угода, якраз про Ялтинську ми говоримо, на якийсь час пригальмувала тоді ці процеси на 45 років. І до падіння Берлінської стіни ситуація з кордонами була відносно сталою. Хоча, звісно, Ялтинська угода з 45-го, крім якогось відносного стабільності і позитиву, дала уроки для України і ще належно, напевно, не осмислені, бо якби були осмислені, то тоді, я думаю, що один супербагатий українець не назвав би свою ініціативу Ялтинською стратегією. Ну, правда, при цьому вийшло так, що внаслідок бурхливої діяльності втратили Ялту, і стратегія виявилася, я думаю, дуже хибною, бо інакше не було би таких драматичних наслідків. А тоді Україна фактично була відрізана внаслідок Ялтинської домовленості, відрізана вкотре, вирвана з Європи. І для того, щоб повернутися до європейського дому, дуже багатьом українцям мало би бути зрозуміло, що потрібно зробити висновки з тої історії. Ну, якщо нас порівнюють інколи з Ізраїлем, то треба, і ми в газеті часто про це говорили, що євреї після Голокосту зробили для себе висновок, чому їм потрібна перш за все сильна держава і сильна армія. Ясне діло, і сильні спецслужби. Ялтинські уроки для України полягали приблизно в тому ж. Для того, щоб повернутися до Європи, нам потрібно було переосмислити своє попереднє життя, маючи на увазі, що ми все ж таки з Радянського Союзу виходили з кордонами, які майже зібрали, за винятком Кубані, Стародубщини, Холмщини, всі українські етнічні землі, потрібно було проводити таку внутрішню політику, про яку я казала, що перш ніж домагатися європейської інтеграції, потрібно провести внутрішню українську інтеграцію.